Пропоную вам познайомитися з геометричною фігурою, яка називається квадрат. У квадрата є кілька особливостей, за якими його легко впізнати. Це у нього чотири сторони. Перша, друга, третя та четверта. Усі сторони квадрата однакової довжини. Жодна не довша і не коротша. Усі рівні. Квадрат має чотири куточки. Кожен куточок квадрата рівний і прямий, як у книжечки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. На що може бути схожий квадрат? На віконце, на серветку, на подушечку, на кубик та на коробочку.